Суботній рейд працівників міліції спільно з Нацгвардією закінчився масовим протистоянням правоохоронців та молодиків. Близько 22-ї години у центрі міста співробітники УМВС затримали двох чоловіків за порушення громадського порядку. Втім, дії міліціонерів дехто з оточуючих розцінили неправомірними та активно почали захищати затриманих. Ті, у свою чергу, гучно викрикували та нарікали на дії правоохоронців. Справжні сутички розпочалися, коли міліціонери повели затриманих до патрульного авто. На той момент на місці події вже було близько 200 людей. Переважно звичайні громадяни, які проходили повз чи відпочивали у кафе. Однак було і десяток молодиків характерної зовнішності, які відверто нагнітали обстановку та провокували людей у формі. Молоді люди ставали неконтрольованими, міліціонерам довелось застосовувати балончики зі сльозогінним газом. Після чого у бік правоохоронців невідомі почали жбурляти камінням. Пізніше до місця події під'їхав автозак. Міліціонерам та нацгвардійцям все ж таки вдалося помістити затриманих у спецтранспорт, проте до відділку так і не доїхали. Так звані захисники затриманих перекрили дорогу та не дозволили автозаку зрушити з місця. Дехто з натовпу вів себе неконтрольовано та агресивно, кидались пляшками та нецензурно висловлювались. Були неодноразові спроби спровокувати людей у формі, проте ті намагались контролювати ситуацію та не допустити загострення конфлікту.
Вже стоїть третій
Йдем, вийдемо один на один, ти подивись на нього, він зараз ушатає, що я на Майдані вбивав не одного.
До норм чинного законодавства людина для складання протоколу повинна бути затримана не більше як на 3 години, тому двох затриманих молодиків було відпущено. Після чого конфлікт був вичерпаний і юрба молодиків характерної зовнішності розійшлася. Прокоментував буремні події цієї ночі начальник міліції з громадської безпеки В'ячеслав Мартинюк. Зокрема, зазначив, правоохоронці зробили все від них залежне, оскільки першочергове завдання – уникнути масового заворушення з численними жертвами.
Вчора близько 20 години 30 хвилин спільним нарядом міліції та Національної гвардії були помічені особи, які порушили громадський порядок. Працівники органів внутрішніх справ розцінили дії як порушення громадського порядку, намагалися осіб доставити до Волинського міського відділу, і тут почався активна суперечка. Люди вчинили злісну непокору законній вимозі розпорядженню працівника міліції, яка карається згідно чинного законодавства, і вказані особи були поміщені до спецавтомобілю з метою подальшого направлення їх на медичне освідовування та складання відповідних матеріалів. Була юрба після того молодих людей, які намагалися завадити працівникам міліції, довести до логічного завершення свої дії, перешкоджали цьому. За даним фактом вже проводиться перевірка. Про подальше покарання чи дані з перевірки буде повідомлено додатково. Працівниками були складені відповідні адміністративні матеріали, і по тому, коли сплинув строк тримання чи затримання, вказані особи були відпущені, їм була надана медична допомога у відповідності до норм чинного законодавства. Оскільки стаття 263 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає, що людина для складання протоколу повинна бути затримана не більше як на 3 години. Працівники міліції були в меншості, і для того, щоб не нагнітати соціальну напругу в суспільстві, також використовуючи нормативні акти Міністерства внутрішніх справ України щодо особистого захисту, захисту життя і здоров'я працівника міліції, було прийняті відповідні міри. Значить, вказаний факт, який був документований, матеріали зареєстровано до єдиного обліку. По даному факту проводиться перевірка, і діям інших осіб буде також надана правова оцінка за результатами перевірки.
Також В'ячеслав Мартинюк наголосив, що при зовнішньому огляді слідів травм у затриманих не виявлено. За даним фактом проводиться перевірка. Варто зазначити, що вгамувати натовп та загладити конфлікт без жертв та постраждалих намагались лише представники міліції та Нацгвардії, хоча це безпосередньо їхні обов'язки. Проте, як відомо, у Нововолинську були створені загони самооборони для захисту мешканців нашого міста від посягань кримінальних елементів, уникнення мародерства та розгулу злочинності.
Представники руху були помічені під час заворушень у центрі, але лише як глядачі і не більше. Буремна суботня ніч у місті повинна була згуртувати захисників порядку, не лише міліцію та Нацгвардію, а й інші організації, які ще донедавна позиціонували себе як орган, який здатен допомагати правоохоронцям та стояти на варті порядку. Боротися зі злочинністю справа нелегка, особливо у нинішній час. Тож час об'єднувати зусилля та наводити лад у місті та країні.